Ми з вами знаходимося в провулку Чайковського номер 4. Ми тут були вже раніше, але ми сюди знову прийшли, тому що в що трапилось останнім часом якісь суцільні суди і судові заяви полетіли. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Будинок, який одесити знають як будинок Магнера, який, власне, і знаходиться за адресою Чайковського 4, ось біля нас. Це пам'ятка архітектури, він входить до спадщини ЮНЕСКО. І скандал полягає в тому, що минулого року його було вирішено знести. Міська влада собі вирішила, що він не підлягає ремонту, тому що він старий, і от його просто в утіль або от заарештування навічно, як сусідній будинок. Мешканці, які тут живуть, яким випало жити в пам'ятці архітектури, сказали, ні, так не буде, і почали звертатися в мерію. Вони стверджували, мешканці мається на увазі, що мерія проігнорувала 57, увага, звернень про необхідність капітального ремонту будівлі, яка осипається і вся в тріщинах, і на те, що поточні роботи здійснюються за кошти самих мешканців. Тобто вони є співвласниками, вони роблять якийсь косметичний ремонт, але якщо будівля грохнеться, то ти не залатаєш нічим. Відповідь просто геніальна. В кращих цинічних традиціях нашої мерії заступник мера Олександр Філатов сказав, що виконком спонукає взагалі-то містян, це цитата, виконувати своє зобов'язання, тому що власник повинен утримувати пам'ятку архітектури в належному стані, бо бюджет, увага, не має можливості задовольнити потреби власників всіх пам'яток. Тобто нещасний бюджет, який виділяє кошти на різну чушь, на круті машини для прокуратури, на ремонт будівель, які не вимагають цього ремонту взагалі, який повинен взагалі-то дбати, зрештою, за пам'ятки архітектури, тому що це частина міста, зрештою, якщо вони всі заваляться, то що ми будемо на одну думську дивитися чи що? Замість цього мешканці повинні це зробити. Ви живете в пам'ятці архітектури, значить весь геморой вам таки на голову. Філатов, ну цитата дня просто. Минулого разу, коли ми приїжджали сюди на Чайковського 4, це було кілька місяців тому, нам вдалося поспілкуватися з мешканцями, і вони сказали, що якщо не буде рішення, якщо рішення про те, що будинок знаходиться в стані аварійному і не підлягає реконструкції, скоріше за все, його або хтось захапає, або його повалять, сказали, що вони збираються звернутися до суду. Тобто вони цього просто так не залишать, 57 звернень написали, ну і пора вже і писати у суд. І от Їхні труди увінчалися успіхом, тому що Одеський окружний адміністративний суд прийняв до розгляду по суті позовну заяву об'єднання співвласників Чайковського 4 до виконкому Одеської міськради. Позивач, тобто мешканці, просять суд визнати протиправним і скасувати рішення виконкому від листопада 23-го року про визнання житлового будинку таким, який не відповідає технічним і санітарним умовам. Як реакція на це, начебто будинок повинні знову перерозглянути і вирішити, що з ним зробити. Тому що суду на Думській в нас не люблять. Хто б суд любив? Тому що нікому не хочеться за старі камінці отримати умовний термін. Але тим не менш. Ми не віддамо наш будинок, це перлина Одеси, яку треба відновити. Один банер, банер другий, банер третій. Всі ці банери тут висять, і от на банерах, напевно, і цей будинок і тримається, тому що більше йому немає на чому. Ми прийдемо і втретє, якщо буде потрібно, тому що перлини Одеси в нас штука важлива, а от постанови суду – річ неминуча, якщо ви не дбаєте за своє майно та ще й маєте нещастя жити в пам'ятці архітектури. Бережіть себе, це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич, побачимося ще.